Вітаю, друзі! Чи відомо вам про нову редакцію порядку направлення водіїв транспортних засобів для проведення огляду з метою виявлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, і проведення такого огляду? Нагадаю, такий огляд проводиться за ініціативою поліцейського, якщо в нього є підстави вважати, що особа, водій автотранспортного засобу, перебуває у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, згідно з ознаками такого стану, установленими МОЗ і М В С. Постанова К М У від тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот дев'яносто до цього порядку, а саме до пункту десять було внесено доповнення. Отже, давайте звернемося до чинної редакції пункту десять. Огляд водія транспортного засобу в закладі охорони здоров'я проводиться в будь-який час доби із застосуванням спеціальних технічних засобів, законодавчо регульованих засобів вимірювальної техніки, які відповідають вимогам законодавства про метрологію та метрологічну діяльність. Далі через кому доповнено. Тестів на вміст наркотичного засобу або психотропної речовини в організмі особи. У разі позитивного результату тесту обов'язковим є підтвердження наявності наркотичного засобу або психотропної речовини лабораторним дослідженням. Отже, до технічних засобів, за допомогою яких проводиться огляд водіїв на алкогольне чи наркотичне сп'яніння, додали тести. При цьому поточнили, що в разі позитивного показника тесту водій має додатково пройти ще відповідне лабораторне дослідження для підтвердження або спростування результату тесту. Зауважте, що огляд водіїв транспортних засобів, які стали учасниками дорожньо-транспортної пригоди, унаслідок якої є постраждалі, є обов'язковим. Тож враховуємо нову чинну норму законодавства, а я вам дякую за увагу і на все добре!